Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – греко-перські війни. У п'ятому столітті до нашої ери настав період найвищого розквіту грецького світу. Але на початку століття грекам довелося зі зброєю в руках відстоювати свою свободу і незалежність у боротьбі з могутньою перською державою, яка намагалася підкорити Елладу. Походи персів проти греків ми називаємо греко-перськими війнами. Вони тривали з п'ятсотого по чотириста сорок дев'ятий рік до нашої ери. Головними причинами війни були опір грецьких полісів на Іонійському узбережжі Малої Азії загарбницькій політиці Персії, намагання володарів Персії підкорити грецькі поліси Балканського півострова. У п'ятсотому році до нашої ери грецькі міста держави, що розташовувалися на узбережжі Малої Азії, повстали проти влади своїх тиранів і персів. На чолі повстання стало багате місто Мілет. Проти бунтівників рушило величезне перське військо. На заклик повстанців про допомогу відгукнулися лише два міста – Афіни, що послали двадцять кораблів, і Еритрея, вона послала п'ять кораблів. Попервах успіх був на боці повсталих. Вони навіть здійснили зухвалий похід на столицю перського намісництва в Малій Азії, місто Сарди, і спалили його. Але боротьба була нерівною. Після шести років опору повстання придушили. Таким чином, у другій половині шостого століття до нашої ери у світі не існувало сили, здатної протистояти військовій могутності перської держави. Перси добре розуміли, що малоазійські поліси не примиряться з утратою свободи, поки сподіватимуться на допомогу інших еллінів. Очевидним було і те, що рано чи пізно греки спробують повернути життєво важливі для них чорноморські протоки. Тому невдовзі після придушення повстання Дарій Перший, який правив тоді в Персії, вирішив підкорити Елладу. Перший удар узяли на себе афіняни. У чотириста дев'яностому році до нашої ери велика перська армія переправилася на кораблях через Егейське море та вторглася до Атики. Місцем висадки персів стала Марафонська рівнина на північ від Афін. Незабаром сюди підійшло і афінське військо на чолі з талановитим полководцем Мільтіадом. Греки добре вивчили супротивника і зуміли нав'язати йому свою тактику бою. Вони билися з таким завзяттям, що врешті-решт перси не витримали і у паніці кинулися до своїх кораблів. Перемога афінян була повною. За повідомленням Геродота, у марафонській битві загинуло сто дев'яносто два греки та шість тисяч чотириста персів. Не ризикуючи продовжувати воєнні дії, перси були змушені повернутися до Азії. Таким чином, у марафонській битві чотириста дев'яностого року до нашої ери греки здобули першу велику перемогу над персами. Існує цікава історія. Нібито відразу після Марафонської битви один із афінських воїнів, якого звали Фідіппід, помчав до рідного міста, щоб повідомити про перемогу. Укритий пилом і кров'ю, у повному озброєнні він пробіг більше сорока кілометрів. З'явившись на головній площі Афін, гонець устиг вигукнути: «Радійте, афіняни, ми перемогли!» Але в цю мить, знесилене важким боєм та й виснажене бігом серце відважного воїна не витримало, і на очах приголомшених співгромадян він упав мертвий. А на перших сучасних Олімпійських іграх в Афінах у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році на честь Фідіппіда було влаштовано забіг між Марафоном та Афінами, який нині є обов'язковою частиною олімпійської легкоатлетичної програми. Цей, ця відстань рівняється сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів. Перший олімпійський чемпіон з марафонського бігу Спірідон Луїс. А після смерті Дарія Першого царем Персії став його син Ксеркс. У чотириста вісімдесятому році до нашої ери він особисто очолив новий напад персів на Елладу. Армія Ксеркса була величезною. Усі підвладні персам народи взяли участь у цьому поході. Щоправда, багато хто вирушив до Греції не за власним бажанням, а з остраху прогнівати свого владику, і бойовий дух таких воїнів був, звісно, невисоким. Не зустрівши особливого опору, перси минули північну Грецію і зупинилися біля Фермопіл. Цей вузький прохід між прибережними болотами і скелями був головною дорогою до Центральної Греції. Його охороняв загін, що налічував кілька тисяч греків із різних полісів, у тому числі триста спартіатів. Командував захисниками Фермопільського проходу спартанський цар Леонід. Напередодні бою захисників Фермопіл попереджали: персів так багато, що їхні стріли можуть подібно хмарам затьмарити сонце. На це один із спартанців лаконічно зауважив: воно й на краще, будемо тоді битися в тіні. Кілька разів Ксеркс посилав своїх воїнів в атаку, але греки стояли насмерть. Зустрічаючи ворогів у тісному проході, еліни не давали їм можливості скористатися своєю кількісною перевагою. І з великими втратами перси відступали.
Невідомо, як довго утримували би греки свої позиції, аби зрадник не вказав Ксерксу шлях, яким можна було зайти до них у тил. Дізнавшись про це, Леонід відпустив усіх союзників, і з ними залишилися тільки спартіати. У своєму останньому бою спартанці билися так несамовито, що перським командирам доводилося батогами гнати своїх воїнів на поле битви. Коли ламалися списи, спартанці захищалися мечами, потім у рукопашному бою, поки нарешті усі не загинули під градом ворожих стріл. Увірвавшись до Атики, перси спустошили країну, розграбували і спалили Афіни. Але ціною своїх життів захисники Фермопіл на кілька днів затримали це вторгнення. Завдяки цьому афіняни встигли вивести на кораблях у безпечне місто жінок, старих і дітей. Чоловіки ж зібралися виступити з персами в рішучий бій на морі. Еліни добре розуміли, щоб вистояти в боротьбі з Персією, недостатньо гідно битися на суші, потрібен сильний флот. І він з'явився в Афінах незадовго до вторгнення Ксеркса. На його створенні наполіг один з, най... з найшанованіших громадян міста, звали його Фемістокл. Саме йому греки доручили командування своїми морськими силами напередодні бою, у якому вирішувалася доля всієї Еллади. У персів було в кілька разів більше кораблів, але Фемістоклу вдалося заманити їх у вузьку протоку між узбережжям Атики та островом Саламін. Саме на Саламін було евакуйовано значну частину афінського населення. Тож із берега на греків з надією дивилися тисячі рідних, і це примножувало сили еллінського воїнства. До бою, еліни, за свободу батьківщини! Звільніть жінок, дітей своїх, богів батьківські храми. І з цим бойовим кличем греки атакували ворожі кораблі. На відміну від персів, вони впевнено трималися у вузькій протоці, де знали всі мілини та течії. Великі ж, неповороткі перські судна постійно збивалися з курсу. Вони зіштовхувалися між собою, заважали одне одному, раз у раз поверталися бортом до супротивника. Рухливі грецькі кораблі відразу кидалися в атаку і таранили їх своїми міцними носами. Утрати персів були величезними. Нарешті, не витримавши, вони почали тікати. А наступного року в битві поблизу містечка Платеї у Центральній Греції була розгромлена і сухопутна армія персів. Так безславно закінчився похід Ксеркса.
Таким чином, битви біля острова Саламін у чотириста вісімдесятому році до нашої ери та при Платеях у чотириста сімдесят дев'ятому році до нашої ери показали, що греки можуть успішно протистояти персам як на суші, так і на морі. Здобути перемогу при Платеях еллінам удалося насамперед завдяки мужності та бойовому вмінню спартанських воїнів. Але Спарта, яка побоювалася ілотських повстань, завжди з великим небажанням йшла на те, щоб її армія надовго залишала Лаконіку. Тому як тільки загроза вторгнення персів у Південну Грецію минула, спартанці відмовилися від активної участі у цій війні. Оскільки надалі бойові дії велися в основному на морі, керівництво об'єднаними силами греків перейшло до Афін. Після битви при Платеях війна тривала ще тридцять років. Причому успіх у ній супроводжував то греків, то персів. Нарешті стало зрозуміло, що досягти остаточної перемоги над ворогом жодній стороні не вдасться. І тоді, в чотириста сорок дев'ятому році до нашої ери, супротивники уклали мир. За умовами мирного договору усі грецькі міста Малої Азії отримали свободу. Крім того, персам заборонялося вводити бойові дії, бойові кораблі в Егейське море та Чорноморські протоки. Це було великим успіхом греків. У боротьбі з грізним супротивником еліни зуміли відстояти свою незалежність, відчули, що, захищаючи батьківщину, вони можуть вистояти проти будь-якого ворога. Таким чином, греко-перські війни можна поділити на кілька етапів. Перший – повстання грецьких міст у Малій Азії, другий – бойові дії на території Еллади, третій – грецькі походи в Малу Азію. Грекам вдалося переломити хід війни завдяки згуртованості, доброму знанню природних умов, а також розумінню, що вони виборюють власну свободу. Після завершення греко-перських війн розпочалося суперництво між Афінами та Спартою за панування у всій Елладі. А я дякую, що слухали мене уважно.